Святий Феодосій Чернігівський, а в миру Феодосій Углицький, народився і жив у шістнадцятому столітті на теренах сучасної України.
Він був із села Угли на Поділлі, звідти він прийшов до Києва, тут навчався, тут прийняв чернечий постриг у нашій Києво-Печерській лаврі, був висвячений у діакони і служив в Софійському соборі. Ієрейське ієромонашство він починав в Видубицькому монастирі, тому його життя було дуже пов'язано з Києвом. Всі ікони майже підписані, тому що їх дарували.
Феодосію Углицькому вдалося відродити Видубицький монастир практично з руїн.
Це ми вже тут поробили, тому що воно сторожив хлопці молоді козаки.
У ті непрості часи він також боровся з утисками та неправдивими звинуваченнями у державній зраді.
І після того, як він вже очолював монастир на нинішній Черкащині, це під Корсунем, і його було запрошено до Чернігова, до монастиря Єліцького, де він став ігуменом і тоді згодом був обраний як архієпископ Чернігівської землі, яка займала тоді не тільки північ України, але і західну південну частину нинішньої Росії.
Найбільше він прославився тим, що будував і відновлював храми та монастирі.
І святитель Феодосій там якраз проявляв себе і як місіонер, і як добрий пастир, як молитвенник.
Історія цього храму на честь Феодосія Чернігівського тісно пов'язана з однією з найжахливіших техногенних катастроф у світі, яка сталася на території нашої держави.
І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році блаженніший митрополит Володимир освятив місце під перший в Україні пам'ятний знак жертвам Чорнобиля.
Після пережитої трагедії ці люди потребували спілкування з Богом. Тому невдовзі тут почали будувати храм, використавши для цього львівський проект невеличкої каплички.
Блаженніший митрополит Володимир його благословив, сказав, якщо можливо, робіть його трошки більше. І ми так три на три, тоді п'ять на п'ять, сім на сім, його трохи розширяли, і в кінці було збудовано невеликий храм шістнадцять на дванадцять метрів, якщо за нагодою вміщає до двохсот душ людей, які моляться.
Освятили храм на честь святого Феодосія Чудотворця не просто так.
Надходили листи і багато свідоцтв віруючих про допомогу Феодосія Чернігівського, зокрема для жителів міста Чернігова, Чернігівської області, яка найбільш нас в Україні постраждала від Чорнобильської аварії, що багато хто приходив, звертався до Феодосія, біля його мощів відбувалися зцілення від хвороб, які були пов'язані із аварією на ЧАЕС.
Отож святий Феодосій Чернігівський став покровителем усіх, хто постраждав від цієї аварії.
Він молився до того, але це було просто повідомлено всім, що наша церква дякує Богові, тому що багато чудес відбувалося.
Перша божественна літургія у новозбудованому храмі відбулася двадцять другого вересня дві тисячі другого року.
Храм будувався на протязі півтора року. Він двохповерховий, але вже через півроку від закладення був збудований цокольний поверх, і там вже відбувалися акафісти, молебні.
Розбудували святиню завдяки зусиллям новоствореної громади.
Не було спонсорів, не було меценатів, бюджетні кошти не використовувалися, а люди свою трудову копійку, кожен свою лепту вносив. І коли оце ж це був зроблено дубовий іконостас, дубовий престол, і блаженніший митрополит Володимир двадцять п'ятого липня дві тисячі дев'ятого року звершив чин повного великого освячення храму. Тоді ж вже була збудована дзвіниця, де розташована недільна школа.
Богослужіння тут відбуваються щодня. Парафіян дуже багато, тому кілька років тому храмовий комплекс ще трохи добудували.
Було збудовано літній вівтар, таку альтанку, де ми молимося літом, тому що на великі свята храм не може вмістити всіх бажаючих. Якщо погода дає таку можливість, то ми служимо вже на, під відкритим небом. Десь сто сімдесят — сто вісімдесят душ – це постійні наші прихожани, люди, які почали сюди ходити від відкриття храму, вже їхні дітки тут хрестилися, вже їхніх діток ми вінчаємо, вже у діток є діти, тобто вже друге покоління.
Парафія храму на честь Феодосія Чернігівського неначе велика дружна родина.
У нас <laughs> храм відрізняється, можливо, від всіх інших, тому що тут всі прихожани між собою майже куми, тому що всі покумилися, тому що у нас дуже багато діток, якщо причащається сто причасників в свято чи в неділю, то з них сорок – це, це діти.
Близько вісімдесяти юних парафіян відвідує недільну школу, яка діє при храмі. Там вони дізнаються багато нового і пізнавального.
Дитячий юнацький хор, гуртки по вивченню грецької мови, по рукоділлю, по гончарству.
У храмі на честь святого Феодосія постійно з'являються нові парафіяни. Ірина зараз переживає скрутні часи, і нещодавно вона прийшла сюди шукати розради у Бога.
Момент пришел, когда у меня начался развод. То есть э, э, развод э, привел меня, по сути, в храм. Э, м, я прихожу сюда и чувствую, что я отпускаю эту ситуацию и э, на, на волю Бога, и получается, мне становится легче.
Її молитви були почуті, і вона отримала допомогу і наснагу рухатися далі.
Я становлюсь сильнее, э, мне Бог, э, так как я не работала, сразу дает одну работу, предложение, вторую.
Э, мне кажется, что без веры э, у меня бы этого ничего не получилось.
Цього року парафія храму відзначатиме аж три визначні ювілеї. Приєднатися до їх вшанування може кожен.
двадцять п'ятого квітня ми будемо відзначати двадцяту річницю, як було засновано наш храм. Ми згадуємо ювілей тридцять п'ять років Чорнобильської трагедії і сто двадцять п'ять років прославлення Феодосія Чернігівського.